Ініціаторами святкування цієї дати стали ООН та ЮНЕСКО. І все для того, аби нагадати людям про гарні манери та вміння висловлювати вдячність, а не просто використовувати його як прояв вічливості. Кандидат психологічних наук Вікторія Назаревич розповідає, це слово уособлює завершення певних дій, тому чути його та промовляти дуже важливо.
Это базовое слово, которое приятно слышать всем. Это слово, которое дает нам надежду. Это слово, которое дает нам силу. Это слово, которое подтверждает, что мы делаем все правильно в этой жизни. И это слово надежда.
Промовляти чарівне слово потрібно щодня, стверджує спеціаліст. Та насамперед не забувати дякувати близьким і рідним людям. Адже зазвичай саме вони чують його рідше, аніж колеги чи знайомі. Кому дякують цей день рівняни, розповідають охоче.
Своїй мамі, бившій дружині, своїй дочці.
Всім людям дякую.
Я б сьогодні хотіла подякувати своїй мамі. Це дуже чудова людина, яка все життя присвятила тільки для дітей, для внуків, для правнуків. Я дуже хотіла б, ще хотіла подякувати своїй дочці, своїй внучці, що вони в мене такі чудові, і зятю, який дуже любить тещу.
Сьогодні день благодарності, звісно, всім дякую. А, звісно, з нашим родичам, мамусі, бабусі, да?
Слово «дякую» іншомовного походження, воно пішло з польського «дзенькую», а взяло коріння в Німеччині від «данке». «Спасибі» ж від слів «спаси біг». Психологи вважають, що слова подяки – це усні погладжування, які здатні заспокоїти і зігріти своїм теплом. Втім, головне, щоб вони промовлялися від щирого серця. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.